Похорон. Був у багатого мужика Гаврила пес Рябко. Узяв той пес та й здох. Ну, мужик хоче його поховати, як християнина, бо пес йому добре служив. От іде він до попа та й каже: «Хочу я свого пса рябого поховати, як християнина старого». Піп каже: «Що ти, Гаврило, здурів? Пса рябого поховати, як християнина старого. Ти що, хочеш моїх дітей посиротити?» Але Гаврило нічого. Ходить по хаті, промовляє до попа словами: «Ваша голова не пуста, та й моя не порожня, зробити все можна, маю грошей через, буде похованим мій пес». Ці слова промовляє і через грошей висипає. Як ті гроші піп забачає, аж слинку лигає, аж попа хвороба нападає. Бере він ті гроші, хапає, а сам Гаврила радить, научає. «Роби, Гавриле, малу домовинку, ніби на малу дитинку, буду щось діяти, будемо пса ховати». Іде Гаврило додомоньку.
Робить домовиноньку, ніби на малу дитиноньку.
Беруть вони вдвох з попом пса рябого та й ховають, як християнина старого. Гаврило радий і піп радий. Але пройшло трохи часу. Сусіди бачать, що то не чоловік похований, бо всі в багача живі, а тільки пса нема. То вже видно, що пса поховали. Взяли та й написали жалобу до архирея. Так і так пса рябого піп поховав, як християнина старого. Архирей тоді: «Як так, я йому?» Та й написав у село, що приїде. Злякався піп, труситься, до Гаврила йде, свариться. «Що ти зробив, ти мої діти посиротив?» А Гаврило йому: «Нічого, батюшко, ваша голова не пуста і моя не порожня, все зробити можна». Тоді він коня сідлає, через грошей насипає, до архирея вирушає і цапа рогатого на мотузку з собою забирає. Заходить до владики, двері відчиняє і так промовляє: «Владиче, владиче, висвяти мені цапа рогатого на попа кудлатого». Архирей як розсердиться, як затупає ногами. «Як ти смієш мене так просити, щоб з цапа попа зробити?» Але Гаврило не плошає, через грошей виймає, на стіл висипає. Він гроші висипає, а архирея вже хвороба розбирає. Бере він гроші, ховає, а цапа садовляє, постригає, на попа його посвящає, та ще й каже: «Стрижіть його зрідка, та й не пускайте до дідька». Гаврило рад і архирей рад. Ну, але приходить час архирею в село їхати. Приїжджає він у село, йде до церкви і став там під стіною. А піп у церкві править. Архирей думає, що піп не знає про цапа, але піп знає та й править і співає. «Ви курите люльку, я нюхаю табаку. Ви висвятили цапа на попа, а я поховав собаку. Ви не винні, я не винен.
А дяк йому в тон з клиросу: Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, амінь. А люди нічого не знають і хрестяться. Ну тоді архирей злякався та й сказав людям: Неправда ваша, люди добрі, піп ваш поховав не пса рябого, а християнина старого. Та з тим з села і поїхав. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.